Що може бути спільного між чашкою ранкової кави, сплатою податків і, скажімо, ідеями, які буквально перевернули світ? А виявляється, зв'язок є іще й який. Сьогодні ми якраз і поговоримо про те, як оті, здавалось би, звичайні речі стали іскрою для однієї з найпотужніших інтелектуальних революцій в історії. Мова піде про епоху просвітництва. Спробуємо на хвилину перенестися у вісімнадцяте століття. Уявімо себе в ролі якогось європейського торговця. Працюєш, стараєшся, намагаєшся заробити на життя, а потім приходить збирач податків. І виникає таке відчуття, ніби уряд просто вивертає кишені і забирає все до останньої монети. Знайоме відчуття, чи не так? Так от, саме це масове розчарування і стало тим першим поштовхом, що змусив людей замислитись. І от саме в цей момент у повітрі починає витати нова, ну просто таки революційна ідея. А що як, що як уряд існує не для того, щоб збагачувати короля та його оточення, а для того, щоб служити тим самим людям, які й платять ці податки? Думка, що здається нам сьогодні очевидною, тоді була справжнім вибухом, і вона поширювалася як лісова пожежа, стаючи тією самою іскрою, що запалила вогонь великих змін. Гаразд, наш перший розділ «Від податків до революції». Щоб по-справжньому зрозуміти, як невдоволення звичайними поборами переросло в щось набагато більше, нам потрібно усвідомити, який велетенський зсув стався у світогляді людей. І, власне, цей зсув і є початком епохи просвітництва. То що ж це таке епоха просвітництва? Якщо коротко, то це потужний інтелектуальний рух, що охопив приблизно сто тридцять років, починаючи з кінця сімнадцятого століття. А ключова його ідея була в тому, що розум і логіка – це інструменти, якими можна і навіть треба перебудовувати суспільство та уявлення про владу, не просто спостерігати, а змінювати. І ці ідеї, як ми побачимо, змінили все назавжди. Переходимо до другого розділу «Розум проти традиції». Аби оцінити весь масштаб змін, треба спочатку зрозуміти, від чого, власне, відштовхувалися мислителі того часу, яким був світ до просвітництва. Так от, до епохи просвітництва європейське суспільство стояло, так би мовити, на трьох стовпах. По-перше, влада ґрунтувалася на традиціях і авторитеті церкви. По-друге, існувало так зване божественне право королів, тобто їхня влада нібито від самого Бога. І по-третє, від людей вимагалася беззаперечна віра, а не запитання. І тут виходить на сцену група мислителів, так званих філософів, і пропонує абсолютно інший погляд на речі. Вони кажуть, авторитет має йти від розуму, уряд має бути для народу, а сліпу віру треба замінити критичним мисленням. Це був справжній переворот у свідомості.
І ось їхній головний принцип – розум – ось ключ до розуміння і, що найважливіше, до покращення світу. Не тільки святе письмо. Розумієте, ці мислителі бачили успіхи наукової революції, фізики, астрономії і подумали, а чому б не застосувати такий самий логічний, раціональний підхід до вирішення проблем суспільства? Саме тому цю епоху часто називають ще й епохою розуму. Звичайно, такий наголос на розум кидав прямий виклик авторитету церкви. Це призвело до відходу від суворих релігійних догм і появи такого явища, як деїзм. Що це таке? Ну, якщо зовсім просто, це віра в те, що Бог такий собі великий архітектор чи годинникар. Він створив всесвіт, налаштував усі закони природи, завів механізм і відійшов убік, більше не втручаючись. Ось чудовий приклад. Коли у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році страшний землетрус зруйнував португальське місто Лісабон, багато хто кричав про Божу кару. А от філософ Вольтер стверджував, що це було звичайне природне явище, а не якесь там покарання згори. Добре, рухаємось далі. Розділ третій. Новий суспільний договір. І це, мабуть, одна з найважливіших політичних ідей, яку подарувало нам просвітництво. Що ж це таке? Найкраще цю концепцію, мабуть, сформулював англійський філософ Джон Лок. Суспільний договір – це, по суті, неписана угода між народом та його правителями. Усе просто. Уряд надає захист і різні суспільні блага, а люди натомість погоджуються віддати державі певний контроль над своїм життям. Наприклад, через дотримання законів і, звісно ж, сплату податків. Така собі взаємовигідна угода. Давайте розберемо це покроково, щоб було зрозуміліше. Крок перший. Народ погоджується делегувати державі частину влади через закони, податки і так далі. Крок другий. Держава, своєю чергою, зобов'язується використовувати цю владу для захисту і добробуту всього суспільства. А тепер крок третій, найвибуховіший. Якщо держава цей договір порушує, то народ має повне право такий уряд змінити. Можете собі уявити? Це була справжня бомба уповільненої дії під усіма королівськими тронами Європи. Ну що ж, переходимо до четвертого розділу – кава, кав'ярні та суперечки. Ідеї – це, звісно, добре, але як вони могли поширюватися так швидко? Відповідь ховається в ароматі свіжозвареної кави. От справді, як? Як ці революційні, навіть підривні ідеї змогли стати, як би ми сьогодні сказали, вірусними, без інтернету, без соціальних мереж, без нічого? У кав'ярнях. Саме так, ці заклади стали, по суті, першими громадськими просторами, де ідеї могли вільно поширюватися і обговорюватися.
Сама ідея кав'ярні прийшла до Європи з Османської імперії, де перший такий заклад відкрився ще всередині шістнадцятого століття. А вже всередині сімнадцятого, завдяки розвитку торгівлі, вони почали з'являтися по всій Європі. І до вісімнадцятого століття кав'ярні стали справжніми центрами інтелектуального життя. Там обговорювали все – від останніх наукових відкриттів до політичних пліток. При цьому, звичайно, важливо пам'ятати, що доступність товарів на кшталт кави та цукру дуже часто забезпечувалася жорстокою експлуатацією поневолених людей. І, звісно, правителям це страшенно не подобалося. Чому? Ну, по-перше, у кав'ярнях панувала свобода слова. По-друге, там змішувалися представники різних соціальних класів. Аристократи, торговці, митці могли сидіти за одним столом. І по-третє, все це створювало ідеальне середовище для політичного інакомислення. Не дивно, що той же османський султан Мурат четвертий вважав кав'ярні розсадниками змов і бунтарства. Англійський король Карл Другий, наприклад, взагалі спробував їх заборонити. Його страхи були цілком обґрунтованими, його батька, Карла Першого, стратили за державну зраду. Тож він чудово знав, до чого можуть призвести вільні розмови про політику. Але знаєте що? Нічого в нього не вийшло. Громадськість уже звикла і до кави, і до свободи слова, так обурилася, що королю довелося скасувати свій указ. А щоб зрозуміти, наскільки насиченим було інтелектуальне життя в цих кав'ярнях, ось один просто неймовірний факт. Кажуть, що сам Ісаак Ньютон одного разу робив розтин дельфіна просто в одній з таких кав'ярень. Уявляєте? Після такого будь-які сучасні дебати за філіжанкою кави здаються трохи прісними. Гаразд, останній розділ на сьогодні – складна спадщина просвітництва. Бо, як і будь-яке потужне явище, воно мало і світлий, і темний бік. І про це теж треба говорити. І в цьому, власне, полягає головна суперечність. З одного боку, просвітництво подарувало нам основи для демократії, ідеї прав людини та свободи. Це його беззаперечний плюс. Але з іншого боку, той самий акцент на розумі і прогресі використовувався як виправдання для колоніалізму. Мовляв, цивілізовані європейці мають право панувати над іншими народами. Це, своєю чергою, породило мислення про європейську вищість і навіть жахливі нові форми расизму, які намагалися науково обґрунтувати нерівність між людьми. І ось так ми повертаємося до того, з чого почали. Ідеї, що народилися в галасливих європейських кав'ярнях вісімнадцятого століття, досі з нами. Вони живуть щоразу, коли ми йдемо на вибори, коли платимо податки, очікуючи від держави захисту і послуг, і навіть коли просто заходимо в улюблене кафе, випити кави та поговорити про життя.
І це залишає нас із дуже непростим питанням наостанок. Як нам сьогодні бути з цією спадщиною? Як прийняти величні ідеали розуму та свободи, але при цьому чітко усвідомлювати і пам'ятати про той темний бік, який вони також породили? Це питання, на яке немає простої відповіді, але над яким, безумовно, варто замислитись.